Мені теж. Але мамо, в мене вся домашня робота в циклях. Що я повім вчительки? Повіж ось твій брат обсикався, ти вже чотири години сидить у бутареві. Ба, ти матерно, а що я маю робити, яке ти таке паскоднє наробила, робила, замі кишки зузеці лізуть. Закрий, бо Боже, мітуй свердить. Не любляться мої палачинти, та другий раз будеш їсти гуно. О, і я хочу гуно. І я дуже хочу гуно. Ну тоді пойти на кухню, будемо ліпити котлети із гуна. Ура! Мамо, мамо, а я файно вмію ладити їсти. Ну і то Бог заварує, то все отравити можеш. Але мені треба файно ладити їсти, аби на мені кось женився. О, нянько вийшов з бударя. Тату, а правда же ти женився на мамі, бо вона файно робить їсти? Ні, я ще вженив, бо вона свиня і має шість великих ціцок. А што тако е, цицка? Завтра во школа се попросиш. Свинка Пепа. Но можеш седити позирати и телевизор. Иди да дашо. Да, моја душа, што ти од постојано постоянно хочеш? Ти уже во как седиш. Мамо, а можеш да мене прийдуть друзија? Мож. О, вони вже пришли, ја открају двери. Но и де вони? У мене не е друзија. Треба тебе до доктора повести, бо ти мајже даун. Пепа, Пепа, а мама ме не любит больше, бо повела, што ја даун. Ти приемни. Тато, тато, а ја приемни? Не мишај, че ле пиздрек, ја позарам передачу, коха на же ме дите. А што за передача? То показуј, дяк нечесни пацата, не слухај цвога вуца, а пак их рижуј на всаки ковбаски. Ти так позараш телевизор, Ну no, все, може терпіти, то хрюкання по вухо. Я подаю на розвод. А що такое розвод, то коли в тебе зичать гроші і не вертають. А давай покличем містера Пропера. Він, каже, не оставляє розводів. Та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та, містер Бробель. Ну добрі, не розведемося, кої буде розпитувати. Не переживай, ми і скоро і так на паску заріжемо. Я <laughs> ч <laughs> псейка Свинка, пеппа!